Слова Амоса, що був між вівчарями, з Текої, які він бачив на Ізраїля за днів Узії, Юдиного царя, та за днів Єровоама, Йоашевого, сина Ізраїлевого царя, за 2 роки перед землетрусом. І він проказав: Загримить із Сіону Господь, із Єрусалиму свій голос подасть, і впадуть пасовища, пастуші в жалобу, та всохне вершина Кармелу. Так говорить Господь: за три переступи Дамаску і за чотири цього не прощу, за те, що вони молотили Гілеада ціпами залізними. І пошлю я огонь на дім Хазаїла, і пожере він палати Бен-Гадада. І зламаю засува Дамаску, і мешканця витну з долини Авен, і того, хто держатиме берло з Бет-Едена, і арамський народ піде в Кір на вигнання, говорить Господь. Так говорить Господь: за три переступи Ази і за чотири цього не прощу, що всі гнали в полон, щоб віддати Єдомові. І пошлю я огонь на мур Гази, і поїсть він палати її, і мешканця витну з Ашдоду, і берлодержця з Ашкелону. І зверну свою руку на Екрон, і вигинуть рештки филистимлян, говорить Господь. Так говорить Господь: за три переступи Тиру і за чотири цього не прощу, за те, що він видав всіх на вигнання в Едом і не пам'ятав заповіту братів. І пошлю я огонь на мур Тиру, і пожере він палати його. Так говорить Господь: за три переступи Єдому за чотири цього не прощу, за те, що мечем він гнав брата свого і знищив своє милосердя, свій гнів завжди стеріг, а лютість свою пильнував повсякчасно. І пошлю я огонь до Тиману, і пожере він палати Боцри. Так говорить Господь: за три переступи Амонових синів і за чотири цього не прощу, за те, що породили гілеадських вагітних, щоб поширити границі свої. І огонь запалю я на мурі Рабби, і пожере він палати її із криком в день бою, і з вихром в день бурі. І піде їхній цар на вигнання, він і князі його разом, говорить Господь.